Всім привіт! Отже, зараз хочу розповісти вам про три нових елементи спорядження, які я замовив з Аліекспреса одним лотом за мінімальною ціною. І, чесно кажучи, я не розраховував, що вони мене якось вразять, але вони мене вразили. Що це за елементи спорядження? Це надувна подушка, гермомішок і компресійник. І розпочнемо ми в порядку того, хто мене вразив найменше і хто мене вразив найбільше. І найменше мене вразив саме компресійник, тому почнемо з нього. Це компресійний мішок від бренду Naturehike. І коли він мені вперше потрапив в руки, чого я його саме обрав? Того, що я дуже полюбляю такі компресійні мішки, в яких і верхня частина, і нижня, яка стягує, це отакі капюшончики, можна сказати. Тобто тут глуха частина, з цієї частини це капюшончик, який надівається поверх і за рахунок цього стискається. Що мені в ньому сподобалось? Ну, окрім того, що капюшончик, що він доволі легкий. А тепер <laughs> на цьому те, що мені сподобалось, завершилось. Тому що, по-перше, тканина, яка тут використовується, така тканина, хоч це і поліестер, але він доволі частенько любить лізти по швах, так, саме такий поліестер. Це раз. По-друге, ну от навіть тут якість виконання оцих швів, не знаю, ну, не той рівень, що зазвичай очікують в Naturehike. Друге, що не сподобалось, це кількість строп. Бо їх насправді не 4, як класично прийнято, а лише 3. Тобто він на трьох стропах. Ніколи не бачив таке рішення. А загалом непоганий компресійник. Він є в трьох розмірах. Я взяв середній розмір, того що найменший мені не треба було, а от середній мені міг знадобитись як більш легка заміна моєму Terra Incognita, тому от будемо йти в осінній похід, там буде спальник-спальник, два великих спальника, тому, можливо, для кращого пакування і спробую цей компресійник. От якщо відкрити, зараз у мене там лежить намет, точніше не намет, а спальник. Відповідно, ось цей капюшончик на трьох. А тут, звичайно, стандартна затяжечка. До речі, да, лейба Naturehike, все. Тобто це не підробка, це Naturehike, але дуже доволі якось цікаво зроблений, з такої доволі виконання не саме комфортне. Але великий. Це розмір емочка, влізе, напевно, будь-який спальник, це точно. Ну, ніяких проклеєних швів, ніяких просочення, на відміну від тої ж Terra Incognita. Але загалом звичайний компресійник. Тепер другий елемент спорядження – це гермомішок. І це вже той елемент, який мене реально вразив. Тому що це найдешевший гермомішок, який я знайшов.
Отакий от Waterproof Bag. Я думаю, можливо, ви десь вже їх і зустрічали і все інше, але попри свою вартість, він дуже легкий. Це тоненький 20 деньє поліестер, так, з просоченням. Просочення тут не найкраще. Шви проклеєні, але просочення саме тут не найкраще. Для порівняння я взяв свій Terra Incognita. Подивіться, наскільки тут просочення. Тут прям як плівка, а тут таке легеньке-легеньке просочення. Але воно тримає вологу без питань. Відповідно, чим класні ці компресійники і гермомішки? По-перше, вони зроблені доволі якісно. Тобто ніякі шви не лізуть, нічого такого. Класична схема, класичний фастекс. Фастекс пристойної якості. Тобто тут нема брендування якогось, але фастекс доволі пристойної якості, гарної. Тканина теж доволі плотна. Ніяких питань до неї нема. З приємного, ці мішки є в різних об'ємах. Я взяв собі 6-літрові, вони ще є 2-літрові, 3-літрові, по-моєму, навіть літрові, 12-літрові, 25 літрів. Тобто будь-який вибір, і там 5 чи 6 кольорів. Тому це прям дуже класне спорядження. І щодо його вибору, його на AliExpress багато, вони всі однакові. От такі вони мають отаку наліпку Waterproof Bag. Це один і той самий гермомішок, продається у багатьох виробників. Відповідно, обираєте собі підходящий об'єм, розмір, все. Я ходив з ним в Карпатах, дощ він тримає відмінно. Звісно, якщо там плавати з ним, він, напевно, протече. Але от як от скласти в наплічника просто якесь спорядження, прям супер рішення. Мені дуже сподобалося, дуже якісний, дуже класний. І на відміну від Терри, він навіть легший. Навіть в тому самому розмірі, як у мене Терра, він набагато легший. Тому що менше просочення, набагато легше. Ну і останній, третій елемент спорядження, який мене вразив найбільше. Це надувна подушка. Я давно хотів собі придбати, бо у мене були подушки звичайні важкі інтексівські. Відповідно, вони дешеві, але не дуже важкі. Я придбав отаку подушечку. Вона у мене під брендом Wildesa, але одразу скажу, ця подушка продається під будь-якими брендами naturehike, Wildesa, Rock Bros, ще там уйма. Але це одна та сама подушка. Тому, коли ви будете обирати, якщо будете обирати, не шукайте там якийсь бренд. Шукайте, просто вибирайте найдешевший варіант і просто його замовляєте. Отже, подушка — це саме те, що мене більше всього порадувало, тому що я спав на ній 7 днів, кожен день. І вона прям мене класно вразила. Єдиний мінус, напевно, який я можу сказати, це оцей чохол. Він сам по собі дуже класний, міцний, класна тканина, дуже щільна, але можна було зробити набагато тоньше і легше. Тобто основна претензія до неї – це вага оцього чохла. Він такий прям дебелий. А якщо відкласти його в сторону, сама подушка просто відмінна.
Відповідно, вона тканьова, це не гума, це тканина, доволі плотна. Плотний поліестер з гарним просоченням, тобто, відповідно, ніде не протече. У мене від бренду Wildesa, як я й казав. З класного це оцей клапан. Клапан тут класичний. Причому китайці пішли дуже цікавим кроком. Вони не стали робити клапан, який ви можете нормально надути ротом. Тобто тут механічна пружина, тому надувати його треба насосом. Зато гарантовано ніяка волога всередину не потрапить. Це прямо мені дуже приємно сподобалось, що вони одразу зробили все ж таки клапан під насос. І насос у вас точно буде, наприклад, до килимка. Ну, взагалі класна штука. Зараз я її надую і покажу ще дуже класні особливості, які мені дуже сподобались в цій подушці. Бо це, напевно, найзручніша надувна подушка, на якій я спав взагалі. По клапану. Діаметр надувний тут такий самий, як на моєму килимку Пінгвін. Відповідно, пінгвінівський діаметр, я, відповідно, використовую класичний насос від Terra Incognita і оцей перехідничок свій від Пінгвіна. Накачали ми подушечку. Ось така от зручненька подушечка. Достатнього розміру. Перше, що мені сподобалось, що форма цієї подушки, вона не пласка, а зроблена отакою от, з таким от вигином. Що дає цей вигин? Ви кладете от сюди голову, і оця частина чітко лягає вам під шию. Відповідно, голова у вас лежить і у вас є підпор під шию. Тобто дуже зручно. На рівних подушках інколи за рахунок того, що вони слизькі, тканина доволі слизька, голова може під головою може з'їжджати. Тут, коли ви лежите, у вас за рахунок цих виступів вони в шию впираються, і подушка нікуди не з'їжджає з-під вашої голови. Дуже зручно лежати. Відповідно, що з одної, що з іншої сторони симетрично. По-друге, ця тканинка, вона доволі м'яка, приємна. Тобто навіть якщо ви просто голим лицем лежите, це приємно. Прям дуже сподобалось. По-третє, сподобалось, як зроблені шви. Вони міцні, нічого ніде не пропускає взагалі. Тобто, скільки я на ній спав, ніяких питань, вона тиск тримає, я буквально один разок за тиждень її підкачав. Вона накачана лежала, я буквально один раз за тиждень її підкачав. Відповідно, дуже легенька, дуже зручна, приємного розміру, дуже зручно на неї лягати головою. Це от прям знайшов для себе. Не очікував я від неї нічого, я її просто брав, але вона мене прям вразила. Тому шукайте такі самі під різними брендами, вони всі отакі блакитно-бірюзово-сірі. Відповідно, знаходите таку найдешевшу і берете. Посилання там, де я брав, я, напевно, спробую залишити, якщо знайду. Тому що брав я по вибору Choice, відповідно, це можна було взяти тільки комплектом. Яка там вартість по окремості, я особливо не моніторив. Але загалом весь комплект мені обійшовся в 450 гривень всього. Оце компресійник, гермомішок, все за 450 гривень, що дуже-дуже вигідно. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво і інформативно.
В подальшому буде ще один огляд на дуже цікаве дешеве спорядження з Аліка. Я замовив собі нарешті похідний стілець. Я спробую його протестувати в поході, тому що він мені ще не приїхав. Але як приїде, зроблю відео. Тому підписуйтесь. До нових зустрічей!